На кожне свято запікаю такий ошийок і подаю на стіл замість магазинської ковбаси. М'ясо краще обирати пожирніше. Мені подобається ошийок або пашина. Нічого я з нього не обрізаю, яке є, таке і є. Ножом роблю проколи і нашпиговую їх морквою. Завдяки моркві м'ясо буде мати красивий розріз. А часника тут багато не буває, роблю проколи з усіх сторін і нашпиговую. Головним моментом є те, що м'ясо перед запіканням має бути кімнатної температури. Тепер додаю сіль та улюблені спеції до м'яса. У мене готова суміш. Обов'язково трохи рафінованої олії, щоб спеції добре розподілились. Для маринування м'ясу достатньо пару годин при кімнатній температурі. Перед запіканням м'ясо викладаю в рукав та зав'язую. Ставлю в холодну духовку і випікаю 2 години при 170 градусах. Тепер головне мати терпіння, не почати їсти м'ясо у гарячому вигляді. Щоб воно добре нарізалось, йому треба простояти ніч у холодильнику. Тож, якщо хочете подати таке м'ясо на стіл, готуйте його заздалегідь. Ваші гості оцінять таке м'ясо, воно розлетиться вмить.